Напередодні величного свята Василія Великого зустріти молитовно Старий Новий рік запрошують в Марійський духовний центр «Зарваниця», що на Теребовлянщині. Там в понеділок, 13 січня о 21 годині розпочнеться літургія, після якої відбудеться різдвяний концерт.
Це є свято, пов'язане з такою славною святою, як Меланією Римлянкою. Отже, дуже багато цікавих таких веселощів, духовного змісту є приготовлені. І, власне, організатори запрошують всіх вірних, хто має можливість, ввечері сам прийти в Марійський духовний центр, тому що буде концерт, після нього буде частування, і обіцяють, що будуть, як кажуть, феєрверки вже саме на місці, там, біля храму.
На свято Василія Великого 14 січня в соборі Зарваницької Божої Матері відправлять богослужіння о 8, о 9 годинах, а о 12 відбудеться архієрейська літургія, яку очолить архієпископ та митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій Семенюк.
Ми знаємо, що владика носить ім'я, власне, Василій, ім'я цього святого. І я думаю, що збереться багато вірних, духовенства для того, щоб його привітати і побажати йому дійсно доброго здоров'я для такого доброго служіння на благо нашої архієпархії і митрополії.
Особливою Зарваниця в різдвяний час стає й через присутність там живого вертепу, каже отець Олег Харишин. На шопку з тваринками можна подивитися біля храму Пресвятої Євхаристії в Марійському духовному центрі.
Там є підготований такий особливий, тобто для який найбільш, ми кажемо, відтворює ту подію, тому що знаходиться, ми кажемо, в лісі, і також є живі тварини, є, власне, той дух та Божа благодать самого Марійського духовного центру, тобто прийти, помолитися, подивитися на вертеп, дійсно Богові подякувати за ту велику благодать, яку він вливає в наше життя в ці різдвяні дні. Тому щиро хотів би всіх людей запросити, щоб спільно молитися і просити Бога благословення на цей рік, щоб, кажуть, все, що прикре, все, що нам не вдавалося, що нас засмучувало, що нам створювало якісь проблеми, нехай воно лишається в старому році. А дійсно Бога на цьому чудотворному місці попросити благословення, щоб те, про що ми молимося, до чого прямуємо, чого дійсно бажаємо і про що мріємо, щоб Господь нам дав у цьому новому році.